Запрошую вас прогулятися зі мною по Чернівцям. Я приїхала буквально на один день і покажу вам цікаві вулички міста, а також де можна смачно покушати. Залишайтесь зі мною.
Всіх вітаю на каналі Minza-life. З вами я, Тетяна Мінза. Сьогодні я ще в Чернівцях, тож це другий випуск з цього міста. Завтра буду їхати повертатися у Київ. А сьогодні я запрошую вас на прогулянку зі мною. Підемо вулицями Чернівців. <laughs> А поруч, ось там за моєю спиною, парк Шевченка. Але я йду просто по дорозі, не заходила в парк. Тут за моєю спиною з іншого боку готель Буковина. Так, якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал та пишіть коментарі. Я буду дуже вдячна. Ходімо разом гуляти. Просто величезний парк, я вже стільки йду вздовж забора, він не закінчується. Ось я вам покажу, скільки я вже пройшла. Дуже великий. Так, ну не знаю, може на зворотньому боці я пройдусь. Але мені здається, що я так втомлюся, що вже буду їхати назад. Так, ось он вхід в парк Шевченка. <laughs> Я йду далі. Зараз сонечко світить, так що погано видно. Є костьол тут в Чернівцях, але він зараз на реконструкції. Його ремонтують. Тут все квітне. Красиво. Так, сьогодні взагалі тепло. 14 квітня зараз. Іду. Так, іду в напрямку центра. Але зараз я йду вулицею Поповича, і треба мені кудись вийти більш цікаву <laughs> сторону зверну зараз. Я йшла, йшла і вийшла до міста. Так, ну я йшла і вийшла до Армянської церкви. Туди не піду. В цьому кафе я колись <laughs> їла. Зараз не піду туди, бо не хочеться поки що їсти. Так, іду далі. Тут такі старенькі будиночки, але цікаві. І тут брусчаточка. Все тарахтить. Не знаю, чи чутно мене буде. Ось які будинки. Зараз сонечко, але я в тіньочки. Кудись іду. Зараз пішохідний переход знайду. Так, на той бік, я знаю, мені треба. Так, ну що, тут як за кордоном. <laughs> Незвично дуже.
Колись уже гуляла тут рік тому чи два навіть. І зараз знову повторюю цю прогуляночку. Я зараз іду вниз, <laughs> це набагато простіше, ніж потім підійматися. Ой, я думаю, що сьогодні я буду дуже втомлена. Так що ось такий у мене відпочинок. Ой. Ще покажу колоритні будинки Чернівців. Ось такі старенькі. Так, людей небагато сьогодні. Понеділок, всі по своїх справах. Гуляють тільки <laughs> ті, хто не працює. Оце я вже вийшла на центральну площу, де міська рада є. Так, і тут ратуша. Так, трошечки прогуляюся тут і піду далі. Так, моя прогулянка продовжується в Чернівцях. А тут я ще не гуляла. Яка цікава вулиця. Тут, мабуть, ага, тут не їздять. Тут тільки пішки гуляють. Цікаво. Починає темнішати. І тут цікаво так стає. Вже кафешки на дворі є, на вулиці. Ой, засвічується, плохо видно. Да, недаремно я сюди звернула. Так, ну а в ці кафе я точно не піду, <laughs> бо я з нульом, а може і з мінусом на карточці тоді <laughs> залишуся, а мені вже повертатися скоро. Багато іноземців тут гуляє, іноземна мова чутно, як в Європі тут. Тут не знаю, я кудись треба зайти поїсти і піти додому вже відпочивати.
Так, вибрала собі стіл. Тут меню за QR-кодом, тож зараз буду дивитися. Хоча я вже дивилася, <laughs> я вже була тут, тож зараз замовлю собі, мабуть, або супчик, або салат.
Вирішила все ж таки солянку замовити, вона десь 95 гривень, млинці теж десь так коштують. Солянка смачна, дрібненько все так порізано, приносять зі сметаною, я вже додала. Так, булочку додатково замовила, можна хліб. А також капучино 80 гривень коштує, приносять ось так, цікава, цікава подача, є невеличке печиво.
Ну, Аврора тут на кожному кроці і копійочок багато. Ввечері гарніше. Ліхтарики світяться. А зараз ще дуже світло. Так, ну що, я йду вже в свій готель. Буду відпочивати, але я з вами ще не прощаюся. Так, <laughs> хтось залишив. Я тільопкаюсь вже дуже втомлена, треба, мабуть, оцього коня <laughs> вже освоювати. Тоді б я швидше гуляла. Так, ну а я вже в номері. Відпочиваю. Я вирішила випити чаю чорного, брала з собою, а також брала з собою ось такий чай в стіках. Мені подобається обліпіховий. Так, і брала з собою каву 3 в одному. Це якщо мені захочеться випити прямо в номері, нікуди не ходити. Ну і печиво у мене є. Ну і звісно, <laughs> якщо ви кудись їдете в подорож, зараз просто необхідна річ – це ось такий павербанк. Зараз я його буду підзаряджати, бо мені завтра в дорогу він може знадобитися. Я не знаю, який автобус у мене буде, в тому, що я їхала в Чернівці, а він був гарний, там була зарядка прямо біля кожного місця. Ще я з собою взяла ось такий крем малесенький для рук, бо в мене дуже пересушені руки. Шкіра рук просто капець, яка суха. Так що взяла малесенький, дуже зручно, в сумочку кинув. Не знаю навіть, скільки тут грам. <laughs> Так, я увімкнула телевізор, тож зараз буду дивитися кіно і пити чайок.
Я вас не знімаю. <laughs> Я інтер'єр тільки. Дякую, до побачення. Кінотеатр Івана Миколайчука. Все, я бігу на автостанцію, буду їхати у Київ. Автобус, яким я вертаюся у Київ, дуже великий, їде з Сучави аж до Харкова. Величезний, зараз покажу всередині, які місця. Так, заходимо. Ось так виглядає.
Дякую всім за перегляд відео, за коментарі та вподобайки. Підписуйтесь на мій канал та залишайтесь зі мною. До нових зустрічей, друзі! Всім пока!